В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн переконана, що рамкові угоди для переговорів з Україною про вступ будуть готові на початку літа. Про це вона заявила на прес-конференції у Брюсселі. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Шатхін, політолог. Олександре, здрастуйте.
Да, добрий день.
Що таке переговорна рамка в умовах майбутніх перемовин для України?
Це, скажімо так, більш детальні умови, які будуть висунуті Європейським Союзом для того, щоб Україна приєдналася до, до цієї унії. Тобто ми будемо розуміти вже не просто якісь, знаєте, там загальні теорії, яким чином нам приєднатися, а що це така мапа, дорожня мапа для того, щоб Україна знала, що, що саме треба виконувати для того, щоб, щоб стати майбутнім членом Європейського Союзу.
Яким може бути цей етап перемовин, на вашу думку?
Я думаю, що це буде в декілька етапів, тому що так проходили майже всі країни. Єдине, що ми сьогодні бачимо, що цей процес стає все швидше і швидше. І я думаю, що літо – це, ну, реально, реальні дати, коли ми зможемо вже приступити до цього, до цього моменту, тому що процес вступу, він є дуже, дуже важливим для України, але він є і дуже серйозним по, ну, по часу. Тому на сьогоднішній день ми повинні вже знати, що які саме пункти нам потрібно виконувати, тому що ви знаєте, що у нас є такі ж самі пункти з, з НАТО, деякі для нас, ну, не дуже зрозуміли. Наприклад, боротися з корупцією, але яким чином, що є а, чинником, що є показником того, що Україна виконала ці вимоги, допоки ми ще не знаємо. Тут же будуть рамки, де ми будемо розуміти, що саме від нас потребують наші європейські колеги, наші європейські партнери, і що саме ми повинні будемо зробити. Я думаю, що наступний етап, якщо брати там останні країни, які приєдналися до Європейського Союзу, наприклад, Хорватія, вони мали такі кроки раз на півроку. Я думаю, що наступний крок – це буде вже ближче до Нового року.
Фон дер Ляєн відмітила чудовий прогрес щодо процесу скринінгу. Вона сказала, що це дуже добре. Як проходить скринінг українського законодавства в Україні?
Є частина Європейської комісії і представники, які приїжджають постійно в, в Україну, вони а, зрівнюють законодавство. Ви знаєте, що дуже багато правил було внесено в українське законодавство для того, щоб воно було, ну, дуже схожим на законодавство Європейського Союзу. Таким чином вони розуміють, чи виконані а, вимоги в, скажімо так, в полі законодавства і дають далі свою вже експертну оцінку, чи можна переходити до наступних дій по приєднанню України до Європейського Союзу.
Олександре, на вашу думку, як вибори до Європарламенту з шостого до дев'ятого червня можуть вплинути на перемовний процес щодо вступу України до Є С?
Ну, на сьогоднішній день те, що ми бачимо по екзит-полам, Європейський парламент не дуже сильно зміниться. Коаліція буде така ж сама. Урсула фон дер Ляєн вже офіційно заявила, що буде наступним, буде видвигатися також як наступний президент Європейського Союзу, комісії, і я думаю, що він буде, Європейський парламент, таким самим, як і зараз, плюс-мінус. Тому я думаю, що так як більшість парламентарів Є С сьогодні за вступ України до Є С, тому я думаю, що це тільки в плюс для подальшого переговорного процесу між Україною та Є С.
Так, дійсно, фон дер Ляєн вже заявила, що буде, хоче другий термін президентства, і на тлі загроз якраз від Російської Федерації і можливого, можливої перемоги Трампа, так, на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Чи є позиці... чи є опозиція у фон дер Ляєн? Хто може бути кандидатом супроти фон дер Ляєн?
Ну, ми сьогодні допоки не знаємо. Є представники ж завжди націоналістичного табору у Франції, які намагаються представити якогось свого кандидата. Але на сьогоднішній день якогось реального кандидата, який би, ну, міг би замінити фон дер Ляєн, на сьогоднішній день немає. І я не думаю, що він буде хтось дуже сильний. Тому я думаю, що її перемога – це, ну, питання такого, це питання вирішене, і більшість підтримає саме її.
Ще до питання того, що Угорщина головуватиме у Раді Європейського Союзу з липня до грудня цього року. Які тут є перестороги для українського членства?
Ну, ми знаємо відношення угорської влади до України, але якщо ви подивитесь останні тижні, вони дуже сильно її змінили, тому що Європейська комісія і багато європейських країн, ну, їм вже набридла поведінка Угорщини, вони чесно і відкрито кажуть, що це, ну, це вже був останній, вже, знаєте, терпець увірвався, і вони постійно кажуть про те, що вони не повернуть гроші, які вони надають для угорського уряду, вони не знімуть санкції, які на сьогоднішній день є. То я хочу зазначити, що Угорщина єдина країна Європейського Союзу, яка має санкції від Європейського Союзу, тому що законодавство Угорщини дуже сильно змінилося і е, дуже сильно схоже на сьогоднішній день на законодавство країни-агресора Російської Федерації а в, в плані захисту прав та свобод людини.
І а, на сьогоднішній день а, угорський уряд йде вже на контакти, тому що розуміє, що більше грати таку гру, як вони грали останні два роки, вони більше не можуть, тому що ніхто не буде вже, ну, скажімо так, сідати за ними за стіл переговорів і думати, а, який наступний крок вони заблокують чи ні. Тому вони сьогодні вже збираються голосувати за надання членства а, і право Швеції вступити в НАТО. Вони вже не блокують санкційні е, листи а, і санкційні списки Європейського Союзу щодо а, Росії, щодо агресії проти України. Тому я думаю, що вона, позиція Угорщини буде пом'якшена, але ми завжди повинні розуміти і пам'ятати, що Орбан, так чи, так чи хочемо ми цього чи ні, але він є симпатиком Путіна, і з тим треба теж також працювати.
Тобто, можливо, угорський уряд все-таки гальмуватиме український вступ. Тобто ми ще можемо з цим стикнутися.
Ну, вони на сьогоднішній день, як бачать, гальмують і Швецію. Тільки зараз Швеція буде, ну, питання Швеції буде проголосовано в, в угорському уряду. Вони дійсно гальмують дуже, дуже велику кількість процесів, але я думаю, що з тим тиском, з яким вони сьогодні вже стикаються в Брюсселі, вони, ну, намагаються якимось чином приборкати свої бажання, свої інтереси і все ж таки голосувати в унісон з усіма країнами Європейського Союзу.
Олександре, наостанок, які у вас очікування щодо рамкової угоди, щодо перших перемовин серйозних українського вступу до Є С?
Я бачу, що сьогодні, на сьогоднішній день а, симпатиків вступу України в Є С набагато більше, ніж симпатиків приєднання України до НАТО. І я думаю, що цей процес буде більш швидшим, і ми можемо а, отримати а, більші поступки з Європейського Союзу щодо України. Я думаю, що головна а, претензія, яка буде висунута, яка досі висувається, це боротьба з корупцією. А, але все інше, що на сьогоднішній день є, умовно кажучи, економічні реформи, реформи українського законодавства, вони були виконані. І я думаю, що цей процес буде вже швидше, швидше, швидше. І ми, скажімо так, наприкінці цього року вже побачимо, ну, скажімо так, реальну, реальну мапу, дорожню мапу, яким чином і коли, що саме головне, Україна приєднається до Європейського Союзу.
Дякую вам за ввімкнення і за пояснення. Олександр Шатхін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.